Зелений борщ – одна з найсмачніших і корисних страв української кухні, приготовлена зі свіжої зелені. Його можна готувати за оригінальним рецептом, а можна і трохи урізноманітнити. Все залежить від бажання. Ще його називають борщ щавлевий або весняний, також щавлевий суп. Традиційно зелений борщ готується на м'ясному відварі, але якщо хочеш приготувати пісний варіант страви, тоді просто відвари овочевий бульйон. Я приготую його зі свининою, щоб він вийшов наваристим і насиченим. М'ясо на кістці відварюю до моменту закипання і промиваю. М'ясо ти можеш взяти на свій смак, а кістка надасть бульйону насиченості. У мене вага 800 грам. Кладу промите м'ясо знову до каструлі і заливаю 2,5 літри води. Як тільки бульйон починає кипіти, скручую температуру на мінімум і варю 2 години, постійно знімаючи піну. Готове м'ясо відділяю від кістки, перекладаю в окрему ємність і заливаю невеликою кількістю бульйону, для того, щоб воно не підсихало. Одну цибулину дрібно нарізаю, моркву теж нарізаю невеликими кубиками, а можна просто натерти на крупній терці. Сковороду нагріваю і наливаю 20 мл олії. Тепер обсмажую спочатку цибулю до золотистого кольору, а потім і моркву до м'якості. Також можна приправити овочі перцем або іншими улюбленими спеціями. Картоплю нарізаю невеликими кубиками і вкидаю у гарячий бульйон. Коли вона дрібно нарізана, то швидше звариться. Даю столову ложку солі на цей бульйон. Варю до закипання і тоді даю смажені овочі. І тепер цікавий момент. Відрізаю стебла щавлю і не викидаю. В них набагато більше смаку і кислинки, ніж у листях. І готуються вони довше, тому дрібно нарізаю їх зараз і додаю до борщу раніше. Тепер можна додати м'ясо. За цей час нарізаю зелену цибулю. Теж даю в борщ. Ну і прийшов час спробувати борщ на сіль. Якщо потрібно, досолюю. І ще важливий нюанс правильного зеленого борщу – це невелика кількість цукру. Я даю пів чайної ложки на цю кількість. Саме цукор врегулює приємну кислинку в борщі і навіть більше її виділить. А це ми і чекаємо від зеленого борщу. Тепер основний інгредієнт – щавель. Листя крупно нарізаю і додаю до супу. Варю лише 30 секунд, цього достатньо. Так листя не втратить своєї користі і кислинки.
Ну і кінцевим штрихом є лимонний сік. Вичавлюю четвертинку лимону, можна навіть на кілька хвилин залишити його у борщі і потім витягнути. Вимикаю повністю вогонь. Далі даю 2 варених яйця. Нарізаю великими кубиками або кільцями, хто як любить, і доповнюю свій борщ. Дехто додає яйця вже відразу в тарілку, а я даю так, це як тобі зручніше. Усе, зелений борщ або щавлевий суп готовий. Залишається насолоджуватися весняним смаком. Наливаю до тарілки, даю густої сметанки і зверху прикрашаю зеленню. У мене кільця зеленої цибулі. Сюди також дуже пасує нарізана петрушка або кріп. Суп вийшов такий смачний та приємно кисленький, зовсім не відчувається лимон. Він лише підсилює насиченість смаку щавлю. Важко відірватися від такого свіжого звареного смачного борщику. До речі, щавель можна заморожувати на зиму. Я так практикую. Тому навесні завжди роблю цю заготовку, а потім взимку їм весняний суп. Зелений борщ із щавлем – один з найбільш смачних і корисних весняно-літніх супів. Тому не зволікай, а купуй щавель і готуй зелений борщ. Смачного!